Сон попереджає того, хто дивиться. Нагадую, що це, цей розклад може бути корисним як і для тої людини, яка написала, так і для тих, хто знайшов це відео. Також це загальний розклад, воно також вам може корисним бути і допомогти. Вмикаю світло і давайте дивитися. Так, скажіть, покажіть, про що попереджає сон того, хто дивиться, що агресивні люди сварились, кидались, родичі кидались, биться. Про що цей сон? Завершення якогось етапу в вашому житті, складного етапу, початок нового. Оці люди, які вам наснились, агресивні, які кидались на вас, це ті люди, які вам по житті були вам як предателі. Що вони посміхались вам в обличчя, а у, у вісні вони відкрились їх справжні до вас відношення. І тут щось приховано, вони якусь таємницю від вас приховують, що дуже велика заздрість від цих людей на вас йшла, і що вони вам робили перешкоди. Оце десять булав, це коли людина важко на собі щось несе, важку ношу, і як по кругу ходить, і не своєю справою займається. Тобто, можливо, вони на вас зливали яких, якісь свої негаразди. Зараз це завершилось, карта мир. Якийсь пройшов процес, що оцей весь тягар, який вони намагались на вас скинути, він завершився, але вони привикли так робити. Вони повторюють ці негативні програми, вам ставлять негативні програми або подумки, або звертаються до кого-то. Зараз я подивлюсь. Так, скажіть, покажіть, що зараз. Король чаш, ви далеко, ви гарна дуже людина. У вас в минулому якась перемога над ними. Повна перемога над ними. Вони вас сприймали як суперника, як перешкоду, агресивно до вас ставились. На майбутнє десять мечів. Тобто вони вам готували, так, був вплив магічний, дехто з цих людей звертався до майстра, дехто просто заздрив. Зцілення – це ваше зцілення. У вас відкрили шляхи, намагались впливати силою, але в них нічого не вийшло. Намагались повторювати, забирати ваші успіхи, ваші по долі гроші, які вам мають прийти, якийсь ваш фарт життєвий.